І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі забирати награди з бойового пропуску. Це в нас четверта частина. У мене тут в наградах бойового пропуску лишилися тільки два слайда. Це по персонажу Моргана Мрак. Наступна частина буде по бонусних наградах. Я б міг навіть в тій частині зробити ще по бонусних наградах, але я хочу ще сьогодні плюс забрати награди з Fortnite фестиваля безплатні і плюс Лего пропуску. Щодо пропуску як раніше, я чесно не знаю, це вже як вийде, тому що буде, то буде. Плюс ще хотів тут сказати, що вже можна отримати тут награди Супермена. Тобто я вже тут вже отримав, можете побачити, три нагороди. Отдільний відеоролик, як їх саме забрав, буде чуть пізніше, тому також чекайте. Дуже прям такий великий якийсь баг зараз. Я от получив ніби дельтаплан по цього персонажа Супермена. Типу по тематиці самого фільму. А мені його в шкафчик не запхали, тобто цей дельтаплан. Чому, я не знаю. Але ладно, не суть того, можливо, ну це 100% якийсь баг, тому Fortnite щось буде рішати, надіюсь, хоча б. Тому що дельтаплан дуже імбовий. Так, значить, погнали до наград бойового пропуску. Перше, це в нас отака от емоція, містичне учення. Ну, емоція як емоція, ну, може бути, тобто, ну, щоб щось таке сказати, що аж прикольне, то ні. Плюс в колекцію, можна навіть так сказати. Тому непогано. Окей, получить. Далі в нас йде загрузочний екран. Тренировка новичков. Кстати, загрузочний екран непоганий. Тому забираю. Получить. Далі йде в нас воздушный след. Чорнокнижие. Не знаю, ну, 50 на 50 може бути. Також забираю. Получить. Далі забираю вебакси, як без них. Так, далі, вот, кстати, украшення на спину мені дуже сильно сподобалося. Містичні крилля. Ось таким украшенням на спину я би побігав. Тому мені сподобалося. Получить. Далі флаг главної бази також забираю. Тут навіть не знаю, що казати про нього. Ну і під кінець у нас йде тут Моргана Мрак. Такий от персонаж. Не знаю, ну, Ну, може бути. Щось типу того. Окей. Дуже добре, отак виглядає Лего версія. Окей, получить все. Далі, тепер давайте заберу хоча б ще з пропуска Лего. Кстати, хто ще не забрав безплатні награди з пропуска Лего, ваш є час до 7 серпня, тому забирайте. Тут спочатку дається з безплатних наград емблема для флага, давайте заберу. Окей. Дуже добре. Так, а тут взагалі класно грузиться. Ну, окей, це типа цей пропуск також під тематику супергероїв зроблено. Окрім самого набору. Тому отак. Окей, забираю. Чесно, це мені тільки для колекції, тому що я по факту в Лего пропуск, саме не то, що в Лего пропуск, а в Лего режим не граю зовсім. Тому таке мені. Такий от загрузочний екран також непоганий. Окей, ще плюс безплатно. Чим це погано? Получить. Окей, далі. Такий вон саме комплект. Дуже добре. Далі. Таке от зустрічає. Я не пам'ятаю, в якомусь сезоні Лего пропуска давали, мені кажеться, емоцію безплатно. Але я можу ошибатися. Так, емблема для флага. Також більш-менш непогане. Далі вот такий от комплект. Окей, забираю. Так, далі під кінець у нас йде вже отакий от комплект. Також непоганий. Так як для Лего режиму. Ну і отаке. Окей, забираю. Дуже-дуже добре. Забрав то, що хотів. З Лего пропуском також розібралися, що дуже добре. Давайте навіть тако зайду. Вот ці всі нагороди, що я забрав з Лего пропуска. Ну, по комплекту маю на увазі. Далі флаг главної бази. Також зараз перевіримо. От перший. Далі другий. І от третій. Я би взяв оцей, мені він дуже сподобався. І взяв би. О, кстати, так прикольно виглядає. Да, я вже граю з загрузочним екраном новим по супергероям. Ну, саме по супермену, але я його ще не показував, тому це буде чуть пізніше, як я й казав. Так, перший загрузочний екран. І ще я пам'ятаю, другий загрузочний екран давали. Тільки де от він?
Де ж ти пропав? Хоча ти нікуди не пропадав, ти просто десь ховаєшся. А, вот, бачу. Дуже добре. Спочатку його перевіримо. Далі емоції. Там одна, мені кажеться, емоція давалася. Уверений прям. Да, так і є. Добре. Далі персонаж К. Моргана Мрак. В неї ще є два стиля, отакий от, це в бонусних наградах, і отакий. Це вже на наступному слайді перевіримо. Далі вищий уровень є в неї, також що прикольно. Так, далі украшення на спину імбовий. Плюс ще є отакий от, але мені здається, що це в бонусних наградах буде вже. Так, тут нічого не роздавали. Тут також. Воздушний слід один дали. А скільки ще мали роздавати? Так, окей. Ну, в принципі, все. Тому давайте погнали перевіряти ці всі нагороди, які я отримав в бойовому пропуску. Перше, це у нас зустрічає такий ось загрузочний екран, в якому зображені різні персонажі з бойового пропуску. Моргана Мрак, Устранитель, Зіги. Ну, коротше, тут всі персонажі з самого бойового пропуску супергероя. Окрім кого тут не вистачає, це Супермена, думаю, всі ви знаєте. Навіть там вище можна побачити Робіна і Хоуп. Що також так можна побачити. І прикольно. Прикольно, прикольно. Тільки от я не знаю, що це за локація. Напевно, Академія супергероїв. Скоріш за все. Бо там також, типа, якісь там є одне таке місце, де можна виконувати всякі іспитання, стріляти, всякі фішки, можна навіть так назвати. І там получаєш фішки круті. Тому отак. Непогано. Окей, зараз будемо перевіряти ці всі нагороди. Загрузочний екран вже перевірив. Так, отак виглядає Моргана Мрак. Як вона вам? Мені вона дуже сильно подобається як персонаж. Ну, подивіться просто. Ну не імба. Та ж імба, як ніяк. Вони мені хоча б дадуть воздушний слід там перевірити, бо це саме головне зараз в мене. Я другий раз не хочу перевіряти це. А воздушний слід.
Перевірив, коротше, да. Перевірив воздушний слід, як вам? Мені дуже сильно сподобався. Вже на наступному слайді перевіримо краще. Я не знаю, в чому це проблема. Треба рішати її, це 100%, тому що мені це не подобається. Так, значить, спочатку можете побачити сам скінчик Моргана Мрак. Украшення на спину імбовий. Ну, не знаю що, але мені подобається. Сам рюкзачок. Так, і що ще? А, і ще плюс емоція. Така от емоція непогана також. 50 на 50, можна навіть так сказати. Щось в ній є. Тому непогано. Тому все. Переходимо, значить, до наступного слайду. І що? Значить, переходимо до наступного слайду. Перше, що це в нас зустрічає, це отакий от дельтаплан, містичні крилля. Ну, сам дельтаплан також непоганий. Мені він сподобався також. Тому забираю. Потрібно ще перевірити його, получить. Далі смайлик. Озорна Моргана. Окей, ще плюс анімація, що також непогано. Получить. Далі обверточка. Ну, обверточка мені, кстати, сподобалася, тому непогано. Також забираю. Окей. Далі вебакси забираю, тут вже останні. Получить. Далі графіті. Таке от. Також непогано виглядає. Далі йде в нас керочка, магічні перчатки. Похоже, вже є таке. Були вже навіть в пропуску, де був Дайго. Тому не знаю. Хіба що чуть-чуть так поганяти і все. Ладно, далі музику забираю також. Хто його знає, я їх знаю, що вони можуть вальнути авторські права за це. Тому бистренько забрав. Далі Светлая Моргана Мрак. Не знаю, мені якщо чесно навіть тако дивитися, то попередній стиль краще сподобався, ніж оцей. Тому таке. Але непогано. Плюс в колекцію. Окей, получить. Ну, все. Тут я по факту на 100% все забрав. Далі на наступній частині буду забирати бонусні награди. Я тут аж нафармив 34 награди, тому вже з наступного тижня почну їх всіх забирати. Тому чекайте також відеоролик.
Плюс сьогодні я все ж таки ще заберу з пропуску, саме з пропуску як раніше награди безплатні і з Fortnite фестиваля. І також покажу, як вони виглядають. Так, але спочатку ще цей слайд треба перевірити. Так, перше це в нас кірочку. Ну, саме кірочку треба перевірити, яку мені дали. Опа! Перчатки світлої тьми. Не знаю, навіть якщо тако подивитися. Окей, а це як? Це, кстати, гарніше виглядає, тому давайте оце перевіримо. Так, далі дельтаплан там ще роздавали. Отакий от. Також непоганий. Далі наступний стиль Моргани Мрак. Отакий. Окей. Далі там, мені кажеться, що давали графіті і смайлик. Во, да, смайлик. І графіті. Непогано. Далі бьорточку дали мені. Можливо, навіть буду вже з нею ганяти. Тому що воно також виглядає непогано. Так, там музику дали. А, і більше нічого не дали мені. Тому давайте зараз ще перевірю з Лего пропуска загрузочний екран. Щоб вже так. Тому погнали перевіряти це все вже в королівській битві. Перше в нас це загрузочний екран зустрічає такий от. Типу, тут також всі герої супергерої, <laughs> можна навіть так сказати. Типу, вони як виглядають в Лего версії. Якщо я навіть не ошибаюся, то є навіть режим отдільний. Також по Лего тематиці. Де також зв'язано, типу, з супергероями, там, типу, живеш супергероєм і так далі. Тому я не знаю, я ще в цей режим зовсім не грав. Потрібно буде попробувати. Якщо я думаю, що він ще не пропав, тому що хто його знає. Можливо, він вже пропав до того времени, як я думав. Але ладно, що є, то є. Ну, мені здається, що цей режим ще є. Тому перевірю. Після того, як я попрощаюся з вами. Так, значить, воздушний слід. Спочатку такий от. Тому що я тоді його не перевірив. Цього разу вже перевірив. Непогано. Так, далі такий от стиль Моргани Мрак. Все ж таки вже знаю, як її звати, бо щось одної персонажки не знав. Так, дельтаплан. Ну, кстати, дельтаплан цілком непоганий. Прикольно виглядає.
Куди я лечу, я не знаю. Мені хоча б кудись приземлитися, без різниці куди. Так, далі керочка. Ага, понятно. Довго б'є, конечно. Але прикольні звуки. Типа когтів. Прикольно. Нормально зробили. Далі графіті. Також непогано виглядає. Далі смайлик. Окей. Ну і все тоді. Я вважаю, потрібно переходити тепер забирати награди з пропуску как раніше і з пропуску Fortnite фестиваля. Тому погнали! Я от тільки що вспомнив, що я забувся обверточку показати. Треба буде зараз 100% показати після того, як заберу награди з Fortnite фестиваля. Так, перша безплатна нагорода — це от така от музика. Давайте її заберу. Далі з зв'язної серії по Бруно Марсу украшення на спину безплатно можна забрати. Ну, виглядає прикольно, ще плюс реакція на музику. Я ще от до цього дня не розібрався, що це означає, як це дізнатися, типу реакція на музику. Хто знає, напишіть в коментарях, тому що мені цікаво. Получить. Далі в нас тут йде гітара. Це гітара, це в нас керочка. З таким от ефектом. Типу якогось літнього навіть. Щось типу того. Окей, забираю. Так от виглядає. Кстати, прикольну функцію зробили, що типу гітару, як воно виглядає, керочкою і рюкзачком. Це непогано. Далі джемтрек забираю також, получить його. Далі в нас йде екран загрузки. Тобто тут три різних стиля Бруно Марса. Також непогано виглядає, ще й плюс безплатно. Окей, получить. Далі емоція. Ну тут прикольно, що дали емоцію, хайп. Ще й безплатно, це взагалі імба. Плюс Лего версія. Звісно, вона не так аж прикольно виглядає. Хоча б якісь ще ефекти придумали. Але так як для безплатної емоції, ну, щось типу того. Получить. Далі давайте заберу цю вже музику. Окей, плюс в колекцію. Далі така от музика також у нас в колекції вже буде, що також непогано. Ну і під кінець у нас йде бас. Такий от. Ну, це як бас виглядає, це як кірочка. Тут менший ефект, якщо чесно, і так собі виглядає. Ну і як рюкзак. Окей, тоді, також забираю.
Дуже добре. Ну, тут я все забрав то, що хотів. І мене це радує. Так, заходжу я в шкафчик. Так, спочатку я перевірю оцей рюкзак. Там ще є інший стиль, навіть два. Ні, напевно, що один тільки стиль, але тут, типу, ще якась функція в нього йде. Але він вже за донат. Далі там я ще перевірю ще дві, саме два рюкзачка, але чуть пізніше. Далі оцей, саме цю кірочку треба буде перевірити. Далі по дельтапланам там нічого не давали. Окей. Далі там одну емоцію дали, що точно я знаю. Ага, от вона. Дуже добре. Далі загрузочний екран дали мені. Ага, він там точно зверху, бо це зв'язна серія. Окей. Плюс тут інструменти. Можна, кстати, вже і поміняти собі щось новеньке. Тут також можна щось поміняти собі новеньке. Плюс там музики, але я їх нажимати не буду. Так, а що тут я ще не перевірив? А, вот раз і вот два. Окей, а тут. Ага, тут оце. Ну ясно тоді, значить погнали дивитися, як це все виглядає в самій ігрі. Так, перше це в нас зустрічає загрузочний екран. Так як я казав, це два, навіть не то, що два, навіть три стиля самого Бруно Марса. Ну, виглядають ці скінчики непогано. Тому, не знаю, я не такий аж фанат Бруно Марса. Тому так. Але також непогано, що дали загрузочний екран безплатно. Плюс собі в колекцію можна збирати такі от загрузочні екрани. По самих ісполнителях, можна навіть так сказати. Але це тільки для колекції. Хіба що там можна вдягнути собі раз, там два рази. Ну і все. Тому отак. Так, буду вже вилітати. Довго думати не буду. Може і не грузитися. Тільки щось ти цього разу воздушний слід загрузився мені нормально, а тоді щось зовсім не грузився так. Щось зовсім якийсь безпреділ.
Напевно, потрібно ще все ж таки щось там установити мені одне. Тому що мені це от не подобається. Можливо, через це воно так. Що все реально. Так, украшення на спину можете замітити. Ну, виглядає, ну, напевно, спочатку простенько і удобно. Так, далі керочка. З такими ефектами. Ну, також непогано. Плюс, давайте вже емоцію перевіримо. Таку от емоцію. Ну, емоція ніби також непогано виглядає. Далі обверточка. Ви можете замітити ефекти, типу анімація. Ну, також непогано виглядає. Тому погнали далі перевіряти саме награди, які я ще не перевірив, з Fortnite пропуску фестиваль. І так, значить, погнали перевіряти далі нагороди. Цього разу вже як украшення на спину воно йде, а не як керочка в мене. Плюс, значить, давайте перевіримо ще отаку от керочку. Отак воно виглядає, сама керочка. Ну, як керочка, ніби непогано вона виглядає, як на мою думку. Але тепер давайте, знаєте, як перевіримо? Тепер давайте перевіримо її як рюкзак. Думаю, ви можете побачити, як він виглядає. Тобто, прикольно виглядає як рюкзачок. Хоча, я не знаю, я не фанат таких, типу, як Fortnite Festival, керочок таких, от, типу, рюкзачків. Вони ніби мені більш підходять, типу, як для режиму Fortnite Festival, а так я з ними рідко бігаю. Тому таке. Щодо пропуску як раніше, я з цим пропуском розберуся чуть пізніше, коли буду забирати награди з бонусних нагород. Тому це буде, як я ще й кажу, чуть-чуть пізніше. Тому чекайте цей самий відеоролик. А поки що я на цьому буду завершувати. Пишіть в коментарях, чи сподобалися вам ці всі вещі, і взагалі яка з нагород вам сподобалася, і чому. Буде цікаво прочитати. А так, то все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!